Лариса Швецова Легенда про дівчину Україну, Віршований творчий переспів дуже давньої легенди з розвитком на сьогодення. Якось надумав бог наш вседержитель, народи різним вмінням наділити, Таланти й розум він хотів їм дати, майстерність, спритність, хист усе здолати. Задумано, то треба ж так зробити, щоб вистачило всім щось наділити. Задумався Господь. Та ненадовго, бо відчував, хто потребує чого. Він погукав до себе всі народи і кожному віддав їх нагороду. Французам дав красу і елегантність, угорцям до господарства старанність. Шотландцям дав він незалежність, рівність, а росіянам. Владу і покірність, порядок, дисципліну взяли німці, а хист до музики дістався італійцям. Турки навчились кораблі робити, а греки рибу у морях ловити. Дав чехам вміння гарно майструвати, Іспанцям дар красиво танцювати. Дав португальцям по морях ходити і наказав усім у мирі жити. Усім роздав усе, що в серці мав, І вже хотів іти до своїх справ. Підвівся Бог з свого святого трону, ступив три кроки, щоб іти додому. І раптом, бачить, у куточку босу красиву дівчину, русяву, довгокосу. Вона одягнута у білу вишиванку, на голові вінок з калини у серпанку, в косу жовто-блакитна стрічка вплетена і незабудками косався переплетена. Стояла дівчина сама і гірко плакала. Горючі сльози на підлогу капали. Хто ти така? Чому так плачеш, гірко? питає Бог і гладить їй голівку. Я, Україна, плачу тому я, що стогне від війни земля моя, а проливають кров її чужинці. Вже сил немає битись наодинці з підступним ворогом, що братом звавсь колись. Та зараз з ним ми зовсім розійшлись. У нього руки вже полікоть у крові, Вважає він правий, ми не праві. Ті, недругі сусіди взуті в лапті, Як злі собаки землю рвуть на клапті. Що відкусили, те скоріш ковтають, І нові шматки землі вже відгризають. Мій батечко і мама в домовині, брати ж мої і сестри на чужині працюють тяжко в господарстві і на полі. А в своїй хаті нема правди й волі хоч воля і написана в гербі, та вибороти треба ще собі. І волю, і свободу, й майбуття, інакше, недруги нам не дадуть життя. То я й хотіла в тебе, Боже, запитати, чим я братів зуміла б об'єднати, щоб їм надати сили і наснаги, щоб не забракло мужності й відваги до перемоги у тяжкім двобої, бо вже багато полягло героїв. Замислився Господь та лиш на мить. У тебе в грудях серденько горить, не плач, дитино, дар для тебе є такий, що й соловей не переб'є. Колись тобі я дав одну єдину твою українську мову, солов'їну, а цей тебе уславить на весь світ. Ти людям рознесеш палкий привіт. Тримай, це пісня, що від серця йде, із піснею ніхто не пропаде. Вона згуртує всіх вас у борні, і з нею ви запалите вогні свободи і щастя, миру і добра, братерства, вірності і ніжності, й тепла. Вона покличе всіх на барикади. Від неї стихнуть навіть канонади. А твій жовто блакитний прапорець зведе ворожі плани на нівець. Цей прапор скоро знатимуть у світі. Гордитись будуть і дорослі й діти. А ворог щезне, бо не витрима пісень. Що скрізь лунатимуть по світу день у день. Бери дитино, де пісню, і співай. Нехай вона летить із краю в край, співай, нехай почують у окрузі її усі твої найкращі друзі. Той, хто її підхопить, той і зможе тобі в твоїм двобої й допоможе. Притисла пісню Україна до грудей і щиро дякувала за дарунок цей. На ганок вийшла, ще раз Богу уклонилась, на свою землю рідну подивилась і заспівала, ще не вмерла Україна. Не вмерла Ця пісня в кожного тепер із України. серця лине. Вона, як пашка, рветься із грудей, лиш крила дай, світ облетить усей. Том чує, десь із вишини. З самого серця лється в юнака, Молитва за Вкраїну гулака. Ось тут десь зовсім близько лине, ой у лузі червона калина. Ой, у лузі червона калина охилилася. Слава Україна, милилася. Далеко лине понад плаєм. Про Україну я і ти співаєм. В серце і любов се тобі вітати боротьби за Україну, за її палю, за честь, за славу, за народ. Там, де шумить в полях густе колосся, вже чується гучне многоголосся. Гей, Україно, уставай з руїни, де древній Київ, там і серце України. Саміти самих мрій, п'янити з усіх усюд мов пташки линуть, і всі вони про нашу Україну. І надихають і на подвиг, і на працю. А наші недруги пісень наших бояться, коли такі пісні повсюди линуть, то хто посміє зазіхать на Україну? i the praying, oh, the